Теплится надежда хоть на какие-то переговоры, буквально у всех. Вот Фицо приехал, вот Орбан вроде бы выглядит здравомыслящим человеком. Как с этим дела?
Главарь кремльовської конюшні Лавров вийшов тут із заявами і вирішив, мабуть, бути як Путін. І розповідає журналістам про те, як потрібно кому що робити. Ну, от, по суті, він вийшов до цих так званих журналістів зі своїми випорожненнями, які назвав різдвяне інтерв'ю, точніше, велике різдвяне інтерв'ю. Начебто спілкувався він із російськими пропагандистами, а також із західними ЗМІ, але особливе ексклюзивне інтерв'ю він дав лише сім'ї Скабєєвих. От давайте ми послухаємо, як пропагандистка Ольга Скабєєва його анонсувала.
Міністр закордонних справ Росії Лавров спеціально для вас, глядачі програми «60 хвилин».
Министр иностранных дел России Лавров специально для вас, зрители программы «60 минут». Итак, у России нет иллюзий по поводу Трампа и украинской войны.
Отже, Росія не має ілюзій щодо Трампа та війни в Україні.
Запад хочет убрать с международной арены Россию.
Захід хоче прибрати Росію з міжнародної арени.
Мы становимся слишком сильным противником и конкурентом, мы это знаем.
Ми стаємо занадто сильним суперником і конкурентом. Ми це знаємо. Україна тут лише інструмент.
Украина здесь лишь инструмент. Лавров сегодня впервые прокомментировал хамское заявление Зе про три буквы.
Лавров сьогодні вперше прокоментував хамську заяву Зе про три літери.
Туда на три буквы узурпатор отправил Россию.
Узурпатор відправив туди Росію за трьома листами.
Наш министр расшифровал с присущим ему чувством юмора и очень жесткой иронией.
Наш міністр розшифрував його з властивим йому почуттям гумору і дуже жорсткою іронією. Україні, сказав Лавров, ми відповімо дуже скоро.
Украине, сказал Лавров, мы очень скоро ответим. Суетиться не надо, мало им не покажется.
Метушитися не варто. Їм цього здасться недостатньо. Про надію на наступний рік, про перспективи у війні та про те, чи прикрашав міністр домашню ялинку.
Про надежду на следующий год, про перспективы в войне.
Ну, про ялинку, мабуть, найцікавіше, або про три букви, на яких, як зазначив Лавров, Зеленський їх послав. Про це я вам теж розкажу. Але от загалом, якщо дивитися на цей анонс, на ось ці теми, які вони обговорювали, то зрозуміло, що Лавров розійшовся і наговорив всього всякого дуже багато, про що от зараз ми з вами і будемо говорити і аналізувати. Отже, як на мене, нам що цікаво, то це, звісно, про ці три букви, на які посилав Зеленський якось Росію одного разу, а мабуть і не одного разу. Я думаю, що щодня в своїх думках це у мільйонів українців звучить по декілька разів, і кожен посилає, коли особливо чує сигнал повітряної тривоги. Але от також не сподобалися Лаврову і інші вирази нашого президента Зеленського. Останній з них, який був після так званої прямої чи то кривої лінії Путіна, де він сказав, що давайте ударимо орешником по Києву. Ну і от Зеленський йому там дуже влучно і вдало відповів у соцмережі X. Я впевнена, що ви здогадуєтеся, яке там слово було, або згадаєте, бо називати його в ефірі я не буду. Але от давайте ми послухаємо, чому ж Лаврову не подобаються ті три букви і що він мав на увазі.
Розумієте, от мізки цієї людини, звичайно, незрозумілі нормальним людям.
Понимаете, вот мозги у этого человека, они, конечно, непостижимы для нормальных людей. Я, кстати, исхожу из того, что нам не надо комментировать каждый его чих этого Зеленского.
До речі, я виходжу з того, що нам не потрібно коментувати кожне чхання цього Зеленського, тим більше, що він чхає регулярно, а всі чхання різні в залежності від стану організму.
Тем более, что он чихает регулярно, и все чихи разные, в зависимости от состояния организма. И вот, кстати, из его недавних перлов, когда у него где-то пару недель назад спросили, на что должна пойти Россия для урегулирования кризиса, он публично заявил, что Россия должна пойти на три буквы.
І ось, до речі, зі своїх недавніх перлів, коли його близько пари тижнів тому запитали, що має зробити Росія для врегулювання кризи, він публічно заявив, що Росія має піти на три літери.
На що повинна піти Росія?
На что должна пойти Россия?
Бажано. На три літери, якщо чесно.
Через кілька запитань у тому ж інтерв'ю він сказав, що так, на другий саміт, після Бюргенштоку, коли ми вже підготуємо весь ультиматум, на другий саміт Росію треба викликати
Через несколько вопросов в том же интервью он сказал, что да, вот на второй саммит после Бюргенштока, когда мы уже подготовим весь ультиматум, вот на второй саммит Россию надо вызвать и предъявить ей наши требования.
і представити їй наші вимоги.
Но вот если сопоставить два высказывания,
Але якщо порівняти ці дві заяви про те, на що Росія має піти для врегулювання і що Росія має потрапити на другий саміт, я думаю, він окреслив назву і значення саме цього саміту у своєму першому реченні.
на что должна пойти Россия для урегулирования, и что Россия должна попасть на второй саммит, я думаю, он в первой своей фразе обозначил название и смысл
Ой, смішно. До речі, інші російські пропагандисти в ефірі у Скабєєвої згадували ось це слово «дятел», вони так його назвали, яким Зеленський обізвав Путіна, то вони почали говорити, хто так обзивається, той сам так називається. Виглядає як якийсь дитячий садочок, так? Ну, раніше так в дитинстві ми могли говорити один одному, але вони дійсно на прямому серйозі говорять тепер про те, що це там Зеленський сам себе обізвав, так він назвав ось цей саміт миру і таке інше. Ну, здається, Лаврову потрібно пояснити значення цих слів і от, зокрема, чому Росію почали так обзивати і, зокрема, того ж самого злочинця Путіна називають різними нецензурними словами. Ну, тому що, мабуть, не потрібно ж було розпочинати цю війну, щоб потім не ображатися і ось тепер поводити себе як якісь дітлахи. При тому, якщо говорити про саміт миру, про, як він говорить, завершення цієї кризи, не знаю, це, мабуть, вже якісь відсилки до Китаю йдуть, то він зазначив, що, в принципі, в цілому Росія була би там і не впроти, була б не проти з кимось зустрітися, а саме з кимось з американських чиновників та політиків. Мабуть, це вже був натяк до спецпредставника по Україні та Росії від Трампа Кіта Келлога, тому що він, як ми знаємо, невдовзі буде в нашій державі. Ось, до речі, Микола Давидюк в попередньому ефірі сказав, що це відбудеться приблизно на Водохрещу, десь 6 числа, можливо, навіть раніше. Але він, ймовірно, не поїде таки до Москви. А росіяни хочуть, щоб і до Москви він приїхав, тому от вони почали його закликати. Крім того, не сподобалися Лаврову заяви не лише Зеленського, але і колишнього міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби. Тому що Кулеба нещодавно в інтерв'ю припустив, що в разі, якщо Україна не стане членом НАТО, за якийсь час вона може напасти на Росію, керуючись реваншистськими настроями. Про це Кулеба сказав в інтерв'ю виданню «Київ Індепендент». І от за словами екс-міністра, якщо ж Росія, так і Україна залишаться незадоволеними результатами потенційних переговорів, то це може призвести до зростання реваншистських настроїв в обох країнах. Потенційну українську реваншистську політику щодо Росії в середньостроковій перспективі не слід недооцінювати і списувати, заявив Кулеба. Він додав, що протягом 10 років в Україні можуть з'явитися мотивовані реваншем політики і політичні сили. Ну і от колишній міністр зазначив, що майбутнє покоління українських політиків, воно зосередиться більше на відбудові країни після війни. Однак, на його думку, наступники цього покоління, вони, звісно, можуть прийти до влади вже з такими реваншистськими настроями, відвоювати території, змусити Росію нарешті заплатити за все. Коли ми піднімемося з колін економічно, ви будете бачити, як ці аргументи розігруватимуть у внутрішній політиці, вважає Кулеба. Ну, і він також заявив, що уникнути майбутньої війни між Україною та Росією можливо лише якщо Україна візьме на себе зобов'язання не ставити союзників під ризик конфлікту з Росією. Ну і він говорить, що таким чином Україну краще прийняти до НАТО, щоб ми потім дійсно <laughs> не захотіли, от знаєте, ми то хочемо, я впевнена, що буде ця відплата, але от пряме бойове зіткнення, пряма агресія з нашого боку, то, звісно, її не буде, якщо ми будемо країною-членом Альянсу. І ось Лаврову це не сподобалося, хоча, як на мене, цілком логічно сказав Кулеба, чому ні, але і чому нас потрібно все ж таки прийняти до Альянсу. Але от Лавров сказав, що цього неможливо допустити. Тобто він, мабуть, все ж таки хоче, щоб ми напали на Росію.
Прорізався зі своєї нової посади, вирвався колишній міністр іноземних справ України Кулеба, який заявив, що необхідно досягти вступу України до НАТО.
Прорезался из новой своей ипостаси бывший министр иностранных дел Украины Кулеба, который заявил, что... И поэтому Кулеба советует.
І тому, радить Кулеба, напевно, потрібно наголосити, що або нас зараз приймають до НАТО, і тоді Україна матиме зобов'язання перед Північно-Атлантичним альянсом не нападати на Росію, або така атака буде абсолютно неминучою.
Надо, наверное, подчеркнуть, что либо нас сейчас принимают в НАТО, и тогда у Украины будет перед Североатлантическим альянсом обязательно.
Тому Ольга, завершуючи своє привітання, сказала, що віри в щось хороше мало.
Поэтому Ольга, завершая свое приветствие, сказала, что вера и надежда – это наши традиционные основополагающие ценности в отношении этих понятий, этих смыслов.
І віра, і надія є нашими традиційними фундаментальними цінностями. І є багато прислів'їв про ці поняття, ці значення, в тому числі і про надію. Надія вмирає останньою.
Надежда умирает последней.
Ну, у них надія вмирає останньою і, сподіваюся, вмре так само, як і російські окупанти, які прийшли на нашу землю. Крім того, Лавров далі почав передавати послання Путіна. Каже, що Росія проти тимчасового перемир'я з Україною, але при тому вона начебто готова до переговорів про завершення війни. Каже, на даному етапі ми вже готові. Але от погодьтеся, виглядає як дуже такий суперечливий меседж, тому що він каже, з одного боку, ми там проти тимчасового перемир'я, а з іншого боку, ми готові до переговорів. Але ж насправді все це містить таку приховану внутрішню задачу Кремля – змусити зараз НАТО і Київ дати їм юридичні гарантії. От вам не почулося, Лавров це і вимагає. Від Києва він просить законодавчо закріпити особливий статус російської мови, повернути УПЦ МП, змусити внести зміни у гуманітарне законодавство. А від НАТО вони ж вимагають дати гарантії того, що Україна і інші держави, тут, очевидно, мабуть, йдеться там про Молдову і інші держави, які поблизу Росії, що вони не стануть членами Альянсу в середньостроковій перспективі, але я впевнена, що він має на увазі взагалі ніколи, тому що от вони ж кажуть, що це їхня основна, в принципі, ціль, так зване СВО, щоб Україна ніколи не стала членом Альянсу. Але от давайте ми послухаємо, що ж він сказав про майбутні можливі переговори і чи взагалі вони можливі.
Нас не може влаштувати порожня розмова.
Пустой разговор. Пока все, что мы слышим, это разговоры о необходимости придумать какое-то перемирие.
Поки що все, що ми чуємо, це розмови про необхідність придумати якесь перемир'я.
И особо не скрывается, что нужно это перемирие для того, чтобы выиграть время для продолжения накачивания Украины оружием, чтобы они привели себя в порядок, дополнительную мобилизацию осуществили и так далее.
І особливо не приховується, що потрібне це перемир'я для того, щоб виграти час для продовження накачування України зброєю, щоб вони довели себе до ладу, додаткову мобілізацію здійснили і так далі.
Перемирие – это путь в никуда.
Перемир'я – це шлях у нікуди.
Нам
Нам потрібні остаточні юридичні домовленості, які фіксуватимуть усі умови гарантування безпеки Російської Федерації та законні інтереси безпеки наших сусідів, але в контексті, який буде в міжнародний правовий спосіб закріплювати неможливість порушення цих домовленостей, і ці домовленості повинні перш за все стосуватися першопричин української кризи, головною з яких, чи дві головні з яких, є порушення всіх зобов'язань не просувати НАТО на схід та агресивне поглинання натівцями всього геополітичного світу аж до наших кордонів.
договоренности, которые будут фиксировать Федерации и, конечно же, интересы, законные интересы безопасности наших соседей. Но в контексте, который будет международно-правовым способом закреплять невозможность нарушения этих договоренностей. И эти договоренности должны прежде всего касаться первопричин украинского кризиса, главной из которых, или две главных из которых, это, во-первых, нарушение всех обязательств не продвигать НАТО на восток, агрессивное поглощение натовцами всего геополитического пространства вплоть до наших границ.
І Україні була приготована ця участь. І зараз про це продовжують говорити.
Украине была уготована эта участь, да и сейчас об этом продолжают говорить.
І друга першопричина, звісно ж, це абсолютно расистські дії київського режиму після держперевороту, коли офіційно було проголошено і потім законодавчо закріплювалося винищення всього російського.
И вторая первопричина, конечно же, это абсолютно российские действия киевского режима после госпереворота, когда официально было провозглашено и затем законодательно закреплялось истребление Всего русского.
Ну і відповідно про винищення всього російського, це він почав говорити про російську мову, російську літературу, знесення пам'ятників, перейменування вулиць, там переслідування церкви, як вони люблять говорити, і таке подібне. Тобто, при тому, з всього того, що сказав взагалі Лавров, правди тут ніякої немає, але він каже, що я сподіваюся, що мене почують Сполучені Штати Америки, і вони зроблять висновки з того, а чому ж взагалі розпочалася ця війна. Я, звісно, сподіваюся, що вони справді нарешті зрозуміють, чому почалася ця війна, але не зі слів Лаврова, а з того, як воно є насправді, тому що якомусь цареві захотілося чужих територій, привласнення і таке інше. При тому ж той самий Лавров дав зрозуміти, що якщо якісь будуть переговори, то Росія ні в якому разі не піде на поступки. Каже, що мешканці Криму, Донбасу і, цитую, Новоросії не можуть і не хочуть, і не житимуть під владою Києва, стверджує так званий глава МЗС РФ. До речі, якщо нас хтось дивиться з Криму, з Донбасу, <laughs> як говорить Лавров, з Новоросії, то от напишіть, не хочете ви жити в Києві чи хочете, точніше, під Києвом, під владою українською, бо він має на увазі, що в нас тут пів України дуже бажають досі жити з Росією. Я, звісно, не відкидаю того, що є там декілька, але десяток людей, які там хочуть цього русского міра, але більшість українців точно ніколи в житті не хотіли і не хочуть жити під російським прапором. При цьому Лавров заявляє, що Росія не висуває попередніх умов щодо переговорів, а просто вимагає виконання раніше досягнутих домовленостей. А які домовленості взагалі були досягнуті? Не було взагалі ніяких. Це знову маніпуляція і дезінформація, тому що ніяких домовленостей з Росією не було. Водночас РосЗМІ продовжили публікувати голосні цитати на тему переговорів, згадуючи обрання президентом саме Трампа. І от Лавров стверджує, що ніби Росія готова до консультацій щодо України саме з адміністрацією республіканця. Ну, це знову ж таки заява, мабуть, до Кіта Келлога, щоб він заїхав до Москви. Каже, що Росія сподівається на те, що Білий дім вникне в причини виникнення цього конфлікту. Ось так цинічно висловився глава російської МЗС. І він говорить, що, мовляв, Росія не відчуває жодних ілюзій щодо перспектив перемир'я в 25-му році. Але от яке буде це перемир'я, він же ж знову ж таки повторює, що воно має бути тільки на умовах Росії. Ну і заявив, що уникнути майбутньої війни між Україною та Росією можливо лише якщо Україна візьме на себе зобов'язання не ставити союзників під ризик конфлікту з Російською Федерацією. Бо от каже, зараз Україна робить все можливе, щоб втягнути НАТО у війну з Росією. До речі, це Те ж саме НАТО, яке вже начебто і так воює з Росією, як вони кажуть, 3 роки, а то навіть і більше. Ну а Путін, до речі ж, на своїй кривій з лінії нещодавно повторив, що він також готовий до переговорів, але на основі стамбульських угод і своїх червневих умов, де він просив, щоб ми віддали йому 4 області, Крим і відмовилися від вступу до НАТО. Ну, по-перше, ще раз наголошую, що ніяких стамбульських угод не було. Це зараз Росія на цьому намагається маніпулювати, що ми там на щось погоджувалися і при тому публікують, що ми погодилися взагалі бути без армії, без вступу до НАТО і все інше. А по-друге, Путін сказав, що він готовий на основі, але ж тут цікаво те, що це не означає слово в слово. Ну, з одного боку, одні чорнороті продовжують вимагати капітуляції України, а інші такі вже чорнороті, це я пропагандистів називаю, таких як Скабєєва, Соловйов і всі інші, а от інші там високопоставлені чиновники, Лавров, Путін і Пєсков, вони намагаються тепер говорити, що в принципі ми там не проти про щось говорити і навіть йти на якісь компроміси. Хоча які можуть бути компроміси, якщо це Росія напала на суверенну державу. Отже, послухайте, що ще кажуть російські пропагандисти, бо вони вже, по суті, підтверджують, що якщо зараз про щось і домовлятися, то вони не будуть ці домовленості виконувати.
А з ким домовлятися?
А с кем договариваться?
Ви сказали, ну не із Зеленським, так.
Вы сказали, ну, не с Зеленским, да.
Це було б дивно.
Это было бы странно.
Так, але президент сьогодні сказав, з ким домовлятися?
Да, но президент сегодня сказал, с кем договариваться.
Юридична формула це дозволяє.
Юридическая формула это позволяет. Да,
З головою Верховної Ради України це смішно.
Председателем Верховной Рады Украины.
да.
Это смешно.
А он сказал,
Навіть смішніше, ніж із Зеленським.
Еще смешнее, чем с Зеленским.
пусть они устроят внутри так, как захотят.
Нехай, нехай вони влаштують усередині, як їм заманеться.
Через там 10-20 лет кто-то может прийти и сказать, а кто подписал-то этот договор?
Через 10-20 років хтось може прийти і сказати, хто підписав цей договір.
Условно говоря, мир.
Образно кажучи, мирний. Чоловік, у якого вже не було.
Человек, которого уже не было никак.
Президент Украины Трамп.
Президент України Трамп.
Ну, это было бы хорошо, да.
Це було б добре, так. Тому що буде якийсь інший президент Сполучених Штатів, до якого ви можете звернутися і показати ось ваш підпис на документі.
Поскольку будет какой-то другой президент Соединенных Штатов, к которому можно будет апеллировать и показать, вот твоя подпись стоит на документе.
І скажуть, що був нелегітимний президент України.
А скажет, был нелегитимный президент Украины. А спикер Верховной Рады – это легитимный руководитель.
А спікер Верховної Ради – це легітимний керівник.
Да? Соответственно, кто бы потом через какое время не пытался это оспорить, это будет крайне сложно.
Відповідно, як би довго потім його не намагалися оскаржити, це буде вкрай складно.
Чути про нелегітимність української влади від нелегітимних дуже смішно, але я розумію, що це тактика росіян, щоб начебто показати, що при нинішньому керівництві України там взагалі ніякого миру неможливо. Ну і при тому вони ж, бачите, як просувають цей наратив в маси, щоб ми тут в Україні теж про це задумалися, такі, ну так якщо вони не хочуть домовлятися з Зеленським, то чому він досі при владі, треба його там зганяти і таке інше. Тому, друзі, я вас прошу, ну, просто не водіться на ці всі маніпуляції і наративи росіян. Але от якщо ви звернули увагу, шкода, що в нас все ж таки існують правила перекладу на українську мову, Для ефіру, але от в оригіналі він дуже чітко сказав, що якщо Зеленський, от уявімо, що ми зараз підписуємо якусь угоду, то там через рік, через два, чи там через 10 Путін може сказати, що ця угода не дійсна. Я впевнена, що він так і скаже. Він скаже, що підпис Зеленського не дійсний, бо він же ж нелегітимний президент. Ну і, відповідно, зможе розпочати ще одну війну і розпочати нову агресію проти України. Тому дуже складна ситуація. Я не знаю, як, звісно, над цим буде працювати українська влада, але нам дійсно потрібні ті гарантії безпеки, які будуть працювати, а не які будуть просто зафіксовані на папері, яким росіяни просто підітруться, вибачте за слово.
Путіну війна потрібна для того, аби продовжувати існувати в своєму імперському кріселці, аби продовжувати керувати 25 з гаком років своєю терористичною державою і розширювати та масштабувати свої імперські хворі амбіції. Це артикулюють і його роти, його представники. А Сергій Лавров, міністр закордонних справ так званої Російської Федерації, який більше схожий на коня іноземного, того, що дарує Путін Кім Чен Ыну. Ну, думаю, колись Лавров буде в партії нових подарунків. Каже, Росію не влаштовує перемир'я в Україні. Міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров заявив, ми будемо, ото зробимо дещо, але не покоримося і нас не влаштовує. Тобто Москву перемир'я з Києвом, оцим вражеським терористичним, оскільки, виявляється, це російській стороні, яка 11-й рік тому розпочала проти нас агресію, це їй потрібні гарантії, що юридично зобов'язують. В інтерв'ю калічній програмі «60 хвилин» на телеканалі «Росія 1» Лавров наголосив, що західні країни та Україна зараз активно обговорюють можливість перемир'я. Однак, на його думку, такі дії лише дозволять Києву накопичити сили, щоб потім знову спробувати завдати Росії стратегічної поразки. Ну, ку-ку. І виконуємо ми, звісно, вказівки своїх господарів. Це, напевно, що англосакси, щось не додав Лавров. Перемир'я нас не влаштовує, каже Конь. Нам потрібні надійні, юридично зобов'язуючі домовленості, які мають на меті усунути головні причини конфлікту. Він ще каже там про першопричини, розумієте, першопричини. А які? Ви у себе спитайте, які були першопричини конфлікту, чого ви сюди полізли? Бо Путін завойовувач земель і розширювач території, в нього в своєї безмежно, але він там лад навести не можемо, як бачимо, ніде абсолютно. Але ж йому треба було йти. Ну а тепер їм не треба переговори, але їм треба гарантії при домовленостях, кажуть вони, які лише за 8 років початку своєї війни до початку повномасштабного вторгнення 198 разів порушували усі можливі гарантії домовленості. Росіяни, не ми. І не ми цю війну починали, щоб з нас вимагати гарантій. Лавров додав, що Росія готова до переговорів лише тоді, якщо вони не зачіпатимуть першопричини конфлікту. Ми готові розглядати конкретні пропозиції, але поки що говорити про це передчасно. Та, ми зрозуміли, ви нас бомбите навіть в Різдво і на всі свята, і просто кожен день, ранок і ніч. Тут ми розуміємо, що вам не треба говорити про переговори. Ну, звісно, Путін хотів би заморозку несправедливу по лінії фронту, щоб самому накопичити силу, бо він же з протягнутою своєю коцюбкою звертається до всіх, до КНДР, до Ірану стратегічні договори підписує. Радий бачити в себе не політиків, насправді, європейських типу Фіцо, бо шукає, щоб і тут гроші не втратити, щоб хоч хтось купував його енергоресурси, бо нема чим достигати оцих першопричин СВО, розумієте, як вони називають війну. Лавров додав, що необхідно працювати над довгостроковим врегулюванням кризи в Європі, включаючи українську, з обов'язковим юридичним закріпленням досягнутих домовленостей. І зазначив, що повернення Дональда Трампа до Білого дому зовсім не означає автоматичного початку переговорів між Росією та США. Так це ясно, бо хто ж вам сказав, як ви сподівалися, що Трамп піде на ваші російські умови. Лавров додає, ми ніколи не робили заяв, що з приходом адміністрації Трампа обов'язково буцімто розпочнеться переговорний процес щодо глобальної безпеки, щодо України, пояснив міністр, і підкреслив, що немає ілюзій щодо легкого вирішення української кризи. Це він не має. Ой, господи, це ж Бог послав сусідів. За його словами, врегулювання можливе лише в рамках домовленостей, які забезпечать надійну безпеку та стабільність Європі, враховуючи інтереси Росії і інших країн. Інтереси Росії, значить, хтось має враховувати. Ну, ніхто не буде. Лаврова ми розчаруємо, звісно. Звісно, ми всі прекрасно усвідомлюємо, що ніякого миру за 24 години не буде, як то хотів Дональд Трамп. Ну, як хотів, обіцяв. Та, все, що говориться перед виборами, в принципі, можна на утиль історії потім відправляти. І не буде ніяких швидких змін в січні. І ми бачимо, що Росії без Лаврова, очевидно, що Путін не хоче миру, так? Бо удар по Україні на Різдво також це прекрасно демонструє.
Російські погрози з боку російської сторони, вони стають все більш агресивними. І сьогодні Лавров вкотре висловився в ефірі пропагандистки Скабєєвої, відзначивши, що ядерна загроза з боку Росії є, що вона зростає. Він фактично погрожував країнам Заходу, але робив це завуальовано, знаєте, ніби так знущаючись із демократичних країн, зазначаючи, що він би не хотів, аби ці країни витрачали кошти на бункер. Давайте Лаврова послухаємо.
Ми готові зробити все, щоб американські громадяни, громадяни інших західних країн не витрачали зовсім не зайві гроші, які у них зараз не в надлишку, на будівництво бункерів. І ми були б готові зробити все, щоб допомогти західним платникам податків на цих бункерах заощадити. Ми ніколи не починали дискусії про те, що ж робити з ядерною зброєю і чи можна її використовувати навпаки.
Саме з ініціативи Росії у 2021 році спочатку на рівні Путін-Байден, а потім на рівні лідерів усієї п'ятірки ядерних держав, постійних членів Ради безпеки, було відтворено формулу Горбачова-Рейгана 1987 року про те, що в ядерній війні не може бути переможців, тому її ніколи не має бути розв'язано.
О том, что он будет делать с ядерным оружием и можно ли его использовать, наоборот. Именно по инициативе России в 2021 году сначала на уровне Путин-Байден, затем на уровне лидеров всей пятерки ядерных государств, постоянных членов Совета Безопасности, была воспроизведена формула Горбачева-Рейгана 1987 года о том, что в ядерной войне не может быть победителей, поэтому она никогда не должна быть развязана.
Це була ініціатива Росії. Усі інші ініціативи, в яких варіанти ядерної війни допускалися, подібного роду висловлювання звучали виключно із західних столиць.
И это была инициатива России. Все другие инициативы, в которых варианты ядерной войны допускались, подобного рода высказывания звучали исключительно из западных столиц.
Начальник штабу німецької армії гордо десь рік тому, хай Росія нас не сильно лякає, хай вона не забуває, що НАТО – це ядерний альянс.
И начальник генерального штаба германской армии заявлял тут как-то гордо, где-то год назад, по-моему, пусть Россия не очень, так сказать, нас пугает, пусть не забывает, что НАТО — это ядерный альянс.
Усім відомо висловлювання Лізи Трас, яка сказала, що, будучи прем'єром, без вагань натисне на ядерну кнопку.
Всем известно высказывание Лизы Трасс, которая сказала, что, будучи премьером, без колебаний нажмет на ядерную кнопку.
Французькі представники нагадували про те, що вони теж ядерна держава. А ось зовсім нещодавно генерали з Пентагону відкрито обговорювали про те, що, якщо буде потрібно, то можна обмінятися, як вони висловилися, обмеженими ядерними ударами з Російською Федерацією, але зробити це так, щоб вийти переможцями з цього обміну.
Французские представители напоминали о том, что они тоже ядерная держава. А вот совсем недавно генералы из Пентагона в открытую обсуждали о том, что если потребуется, то можно обменяться, как они выразились, ограниченными ядерными ударами с Российской Федерацией, но сделать это так, чтобы выйти победителями из этого обмена.
Ми напряму їх запитали, все-таки це був генерал Пентагону, який такі речі виголосив. Запитали, що це означає. Нам відповіді розумної не сказали, всіляко намагалися принизити значення подібних заяв.
Мы напрямую запросили, все-таки это был генерал Пентагона, который такие вещи произнес.
Мовляв, це заяви, які мають суто теоретичний характер.
Спросили, что это означает. Ну, нам в ответ ничего толкового не сказали, всячески пытались принизить значение подобных заявлений.
А в реальності нічого такого на увазі не малося. Але хіба це можна визнати серйозним викладом думки офіційного представника військового відомства?
Дескать, это заявления, которые носят сугубо теоретический характер, а в реальности ничего такого в виду не имелось.
Як би там не було, ми не хочемо розігрівати питання про ризики застосування ядерної зброї.
Но разве это можно признать серьезным изложением мнения официального представителя военного ведомства?
Ми твердо виходимо з тієї формули, про яку я згадав, що не може бути переможця в ядерній війні.
Как бы там ни было, мы не хотим разогревать вопрос о рисках применения ядерного оружия.
І президент неодноразово говорив про це.
Мы твердо исходим из той формулы, о которой я упомянул, что не может быть победителей в ядерной войне.
Але я б нікому не радив випробовувати на міцність наше терпіння, нашу рішучість відстояти законні національні інтереси всіма наявними засобами.
И президент неоднократно говорил об этом. Но я бы никому не советовал испытывать на прочность наше терпение, нашу решимость отстоять законные национальные интересы всеми имеющимися средствами.
Путін докладно говорив про це під час прямої лінії, під час своїх попередніх виступів. Тому тут ми дуже сподіваємося, що ті, хто має вуха, нехай почують, а ті, хто має мізки, нехай зрозуміють.
А Путин подробно говорил об этом в ходе прямой линии, в ходе своих предыдущих.
Випробовувати на міцність Росію чи її якесь там терпіння, чи ще щось, кому ви треба, всім на вас вже байдуже. Західні країни і громадяни цих країн, вони вже не реагують, вони вже рік десь як взагалі ніяк не реагують на ці ядерні погрози Путіна, на його «Орешник». Знову вони зараз бачимо, що повернулися конкретно до ядерних погроз, але ж реакції немає, і Попри посилення ядерної риторики, ні від європейських лідерів, ні від країн, ні від громадян вже немає ніякої реакції. Росія свого в інформаційному плані не досягає.